Дякую вам. А ми йдемо далі. Трічки. Вітаю, що тут у трічок? А в трічок восьмерка кубків. Да? Восьмерка кубків у нас кубки — це наші емоції, це якесь достало все. Достало все, хочу піти якось, чи піти назавжди, чи піти подумати. Да? Якесь таке, теж по-своєму апатія, теж по-своєму розочарування, теж по-своєму якесь таке бажання розірвати якісь там, ну, обов'язки, зобов'язання. Не хочу, достало якось перевтома. Я теж могла б сказати, що це перевтома якась ваша. І ви якось вже все вирішено, хочу і не можу, дайте відпочити. Чи дайте піти взагалі, це не перепочити, це взагалі вийти із цієї ситуації, вийти з цього якогось там справи, да, від людей, від событий. Да. Хочеться взяти ту, як ёжик в тумані, да, по мультику, взяти котомочку і піти десь в світ за очі, щоб ніхто, ну, змінити вообще сюжет вашого життя, да, поміняти. Давайте подивимося, яка причина, чого таке різке, от, ну, може не різке, а якась зміна така у вас. Бо я хочу бути переможцем, бо я хочу нарешті, знаєте, буває таке відчуття, що ви живете у не своє життя. Да? От щось ви робите, як наче для когось, для чогось, а не для себе. І у вас є отакий якийсь різкий поворот свого внутрішнього я, що ви, ну, от собі можете в цей день сказати, не обов'язково всі, я кажу про декого, що можете сказати, що все досить, я хочу бути переможцем у своєму житті, а не жити, наприклад, життям інших людей. Оце може бути теж. Я хочу бути переможцем, переможець. Або причина в те, що, наприклад, ви в колективі, ви працюєте разом, а ви розумієте, що ваш великий вклад, а, наприклад, вас не поощряють, да, або не замічають. І ви такі, да, ну, от буду працювати сам, да, там, чи буду, щоб слава якось емоційно, да, слава досталася мені. Може бути і таке, поясню більш детально. Да, і це все ж таки, я думаю, я хочу бути ну, як, переможцем своєї імперії, тобто відійти від общого і стати, наприклад, індивідуальним, отак якось отаке буде у вас. Причина цього може бути. Не знаю, може хтось захотів, наприклад, відкрити особистий там бізнес, да, і щось хоче сам. Якось відійти від чогось, від общого, скажімо так. От щось по відчуттю.